Сьогодні до нас завітав на ремонт Samsung S9 Plus. Будемо на ньому міняти акумулятор. Беремо наш розігрітий до 80 градусів телефон та фіксуємо його у спеціальному приладі для того, щоб відділити задню скляну панель. Фіксуємо та починаємо крутити винтик. Також додаємо спирту для того, щоб розм'якчити клей. Також беремо спеціальну стрічку та допомагаємо кришці відділитися. Задня кришка у нас демонтована. Зараз знімаємо телефон і будемо викручувати усі гвинтики. Демонтуємо пластикову захисну панель. Далі демонтуємо ще одну, відключаємо акумулятор, додаємо спирту і кладемо на спеціальну нагрівальну платформу. Демонтуємо старий акумулятор та встановлюємо новий. Під'єднуємо його до материнської плати та збираємо у тому ж порядку, у якому розбирали. Все, наш акумулятор замінений та телефоном можна користуватися. Провели на Samsung S9 Plus успішну заміну акумулятора. Ось старий акумулятор. Таку заміну треба робити кожні 1,5 або 2 роки для того, щоб працездатність вашого телефона залишалась на тому ж рівні.